Всім привіт! З вами Lana Moon. Вітаю вас з початком літа і готова звітувати за травень, котрий скінчився. Давайте трохи згадаємо, що я піймала у квітні в минулому місяці, щоб порівняти. П'ятірок було цілих чотири, з котрих три однакових героя місяця. І Онатель я забрала з призиву долі. Чим нас порадував травень? Перша в нас Атлантида, і я б дуже хотіла з неї отримати Аріель <laughs> в костюмі. Отримала Данзабура. До речі, в костюмі, мені здається, трохи він кращий за без костюму. Це в моєму аккаунті перший костюм Данзабуро, і я його, думаю, прокачаю. Мій колекціонер задоволений. Йдемо далі. Далі в нас вежа магів. До речі, слідкуйте, в нас відлік йде у верхньому лівому кутку. Сідагрівка з магії. А наступний завітний призив. Це офігенський призив, мені завжди падає щось класне з них. Ось, наприклад, Саллі, <laughs> котрий вже у мене тридесятий, четвертий призив загалом. І впадає мені п'ятірка Клівер. Класний, з сім'ї мисливців степових, так? І, до речі, це друга карта п'ятірка з цієї сім'ї, я його обов'язково прокачаю, хоча, блін, не дійшла до неї ще поки от починаю незабаром. Йдемо далі. З такими успіхами не хочеться зупинятися. Отже, ще завітні призиви. Наступний в нас Гулінбурсті. І, до речі, це третій Гулінбурсті. Я колись мріяла трьох поставити на швидкий турік, і я вважаю, це успіх, я його прокачаю. Тож, навіть, що в мене два вже є, все одно ще я вважаю, це класна карта мені впала. Хоч і дубль. І ще наступна медоу, котрої в мене не було, теж це мисливці степові з острову Чудовиськ. Дуже швидка, наносить урон цілі, травить ядом, куча пасивок, сімейні і все таке. Далі, сьомий призив поспіль, знову завітні, ага, Кашрек, ну то йдемо далі. І ще бубновий капітан. Це перший бубновий капітан, він пожирає міньйонів. Синіх карт в мене ще не було, хто бореться з міньйонами, тож це теж вважаю успіх. Я його прокачаю. Хоча я, ну, не бачила ніде, якщо чесно, в оборонах його, може в атаку хтось бере.
Швидкий, бореться з міньйонами. Чим він гірший за обжору чи, наприклад, гормека. Так, ну ось прокачаю і все буде норм. Закритий, тобто відкритий, <laughs> закритий сундук відкриваю. Хотіла сказати, ну, непогано. М'язка набрала, інструктор, три зіркових два піде. Після завітного в нас йде Вальгала. Окей, тут я хотіла б лорда Локі в костюмі, о, дуже. Але я заберу його на призиві долі обов'язково. Анвіндер, котрий в мене є, вже качаний. Наступний в нас івент Дюни. Тут в мене один призивчик поки що є. Ось я призиваю. Рехетра три десята. Такс. Ще а, вирішила за монетки. Так, хочеться до Хуфу когось до пари з цієї ж сім'ї. М-м, Кіпріот. Коротше, немає парі, пари Хуфу. <laughs> дванадцятий поспіль призив, це вже таверна. Випадає Тібуртус. І тягне за собою героя місяця, котрий якби не дуже, я так думаю, для багатьох. Але я, як колекціонер, <laughs> звичайно, я задоволена, що новий герой в мене синій. І іноді буває, що качають таких і ставлять в оборони. Хоча цю навряд чи карту в оборони будуть ставити, але в атаку може згодитися, бо вона швидка. Ну, норм. Забрала до колекції. Далі в нас ще один призив таверни, там якраз на два призиви можна назбирати своїми зусиллями. І епічний чао. А ось ще в нас є. Може, може в мене щось було вже там монет, запас якийсь, пріска. З таверни, блін, ну не дуже я з таверною товаришую. Наступний призив події – це улюбленці домашні. Жодного улюбленця в мене немає. І ось Боріл. Виховуй на здоров'я, <laughs> качай та виховуй. І тепер суперпризив стихії. Я вирішила, що я до жовтих почекаю, а потім не втрималася, бо воно є. <laughs> І хочеться туди тикнути пальцем. Амнеона вже в неї є в костюмі. Може, колись я прокачаю саме в костюмі. І все ж таки новий арх з Калевали мені впав. Що ви скажете про цього героя? Я вважаю, що, в принципі, з тієї сім'ї не може бути поганих героїв. А як ви думаєте? <laughs> Напишіть мені, будь ласка. І останній призив травня. Так, їх мало було в тому місяці. Ще цей івент іде. Вежа Нінць. Хто впаде мені?
Кедман. Жодного ніндзі в мене. Жодного. З п'ятірок маю на увазі. Підсумуємо. Отже, цілих дві штуки п'ятірки мені впало. Одна з них прям крутезна, клівер. І до колекції Суд Зума Герой місяці. Серед четвірок є гідні претенденти на прокачування. Навіть не знаю, з кого почати. Всіх хотіла б. Ну, перша, мабуть, буде Медоу. Окей. Тоді на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Діліться, що за місяць травень впало вам цікавого. І зустрінемось у наступних відосах. Слава Україні і тихого неба Україні! Все, всім пока!